Вітаю вас, друзі! Мене звати Анна Осипенко, я астропсихологиня. двадцять третього травня буде повня. Чому ми знімаємо відео про цю подію? Тому що це впливає на кожну людину і вносить свої корективи в наше життя на цілих два тижні. Гороскоп покаже, на що в цьому інтервалі треба звернути найбільшу увагу. Цього разу це буде отримання нових знань і навчання інших. Що таке повня або повний місяць? Це серединна точка між двома новомісячами, і вона коригує наш шлях, допомагає його оцінити і побачити більше. У повню місяць освітлений сонцем на всі сто відсотків. восьмого травня був новий місяць, після чого він зростав, і ось двадцять третього травня буде повний місяць. Точний час о шістнадцятій п'ятдесят три за Києвом. В цю подію Земля розташовується між місяцем та сонцем, і між світилами формується напружений аспект опозиції. Детальніше про нього поговоримо пізніше при аналізу гороскопу. Період повного місяця з двадцять другого по двадцять четверте травня сповнений потужної енергії, і я планую використати її так. Заварю улюблений трав'яний чай чи зварю кави, візьму свій блокнот та проаналізую плани, попередньо складені в новий місяць восьмого травня. Що вдалося розпочати і чи задоволена я цим, чи є вже результати, що виявилося не на часі і, можливо, перенесу на наступний місяць. Зробіть і ви так. Можна зранку двадцять третього травня чи ввечері, тому що на точний час повні в нас будуть інші плани. Енергетика повні сприяє ще кращому усвідомленню своїх планів на майбутнє і того, що перешкоджає їх реалізації. Якщо добре прислухатися до себе і не відволікатися на зовнішню метушню, можна помітити те, що зазвичай лишається поза увагою. Повня – результат того, як ми провели попередні два тижні після нового місяця восьмого травня. Дуже важливо проживати місячні цикли свідомо і дотримуватися рекомендацій. В зростаючий місяць, що передує повні, ми отримуємо достатньо енергії для нашої активності та реалізації планів. І особливо складно буде у повню тим, хто був пасивним. Невикористана енергія збирається в таку велику грудку, стає неконтрольованою і вимагає негайного виходу. Саме через це період повні вважається стресовим. Та навіть якщо ви були активними в зростаючий місяць, все одно з глибин підсвідомості може винирнути на поверхню відчуття страху чи невдоволеності собою. Прояв повні в кожного з нас індивідуальний. Прислухайтеся до себе. Хтось може стати роздратованим, виснаженим, в когось виникають тривожні думки, і це є підсказкою, над чим потрібно працювати. Можуть загострюватися нервові розлади, збільшується кількість Д Т П, зростає рівень злочинності. Чим ближче підходимо до точного часу повні, тим сильніша напруга на різних рівнях буття. Особливо чутливими стають хворі на серцево-судинні, діабет.
Друзі, бережіть себе та рідних. Всю соціальну активність в день повні рекомендується відкласти. Контролюйте емоції, уникайте стресу і тривог, наскільки це можливо. Долайте похмурі думки і не піддавайтеся на провокації. Обрізати дерева та кущі в повню протипоказано, вони можуть загинути. А от якщо ви збираєте цілющі трави, то це якраз чудовий час, вони матимуть найбільшу силу. Важливо відпочивати і налаштуватися на спокій. В період повні примножується все, що ми транслюємо через слова та справи. Тож нехай це буде добро, мир, гармонія та рівновага. В дні повного місяця з двадцять другого по двадцять четверте травня відмовтеся від алкоголю та важкої жирної їжі. Також від сауни, лазні, контрастного душу, підйому на гору чи занурення на глибини. Такі напружені дні календаря сприятливі для духовної роботи, для медитацій, допомоги іншим. Повний місяць відбудеться в критичну п'ятнадцяту місячну добу. Її символ – внутрішній змій спокуси, який активізується в кожного з нас і приносить лише короткотривале задоволення, що зміниться довготривалим розчаруванням. Що виринає на поверхню, те і потребує пропрацювання. А якщо ми несемо в собі світло, добро і любов, і в день повного місяця ділимося цим з іншими, то навколишня дійсність повертає нам цю гармонію. Тож, друзі, я запрошую вас до спільної медитації на допомогу нашій ненці Україні в цей енергетично сильний момент, в точний час повні. За Києвом це буде шістнадцята п'ятдесят три, але ви обов'язково врахуйте різницю в часі, якщо перебуваєте поза Україною. Якщо не вдасться розібратися самостійно, можете попросити в коментарях, і я допоможу визначити час повні для вашої території. Отже, спочатку підготуємося. Пам'ятаємо, що в цей день маємо налаштуватися на спокій, негатив трансформувати в позитив, відкласти важливі справи і займатися чимось більш рутинним. Це все чудово підготує нас до важливого моменту. З шістнадцятої тридцять усамітнюйтесь, чи можна лишитися в колі однодумців, які будуть медитувати разом з вами. За дверима лишіть всі думки та переживання. Вимкніть зайві різкі звуки, але можна увімкнути легку медитативну музику, запалити свічку. Зосередьтеся на своєму диханні, усвідомте себе в просторі, де перебуваєте. І о шістнадцятій сорок п'ять починаємо. Увімкніть медитацію Олени Осипенко «Допомога землі та Україні» та виконуйте настанови. Посилання на неї лишаю в описі під відео. І навіть коли медитація закінчиться, постарайтеся надовго зберегти це почуття світла, вдячності і любові.
Перейдемо до детальнішої характеристики знаків і впливу цієї повні. Та спочатку прошу підписатися на канал нашої астрологічної школи, ставте лайки та пишіть коментарі. Таким чином ви сприяєте розвитку нашого каналу та просуваєте український контент на Ютубі. Дякую! Будуємо гороскоп на точну фазу повні двадцять третього травня шістнадцята п'ятдесят три за Києвом. Нагадаю, що це схема розташування планет, на яку ми дивимося як на карту. Планети рухаються кожна в своєму темпі, і гороскоп кожного разу унікальний. Його можна скласти на дату народження людини чи тварини, заснування підприємства чи на подію. Гороскоп повні показує нам програму на наступні два тижні, до нового місяця, що буде шостого червня. Перше, на що маємо звернути увагу, місяць у третьому градусі Стрільця, а сонце чітко навпроти, в третьому градусі Близнюків. Сонце в астрології символізує дух та нашу індивідуальність і свідомість, а місяць – душу, наші бажання та підсвідомість. Повню пальма першості належить місяцю. Саме тому говорять, що це буде повня в оптимістичному знаку Стрілець. Стрілець – це розширення світогляду, авторитету, пізнання нового. Місяць в цьому знаку має основну потребу у визнанні, бути поміченим і важливим. А конкретно третій градус Стрільця – це символ боротьби за велику справу, яка має безліч прихильників. Сонце у Близнюках дарує нам легкість, швидкість, контактність. Близнюками керує Меркурій, і він в карті повні у земному Тельці. Третій градус Близнюків має символ витонченості, визнання та почесті. Це знак, що всі гарні справи, яким ви подарували початок в зростаючий місяць, обов'язково будуть оцінені. Сонце змінило знак з Тельця на Близнюки ще в понеділок, двадцятого травня. Тож вітаю представників цього знаку з прийдешнім днем народження. В своєму інстаграм я опублікувала невеличке відео, яке розкриває енергетику цього знаку. Заходьте, переглядайте та коментуйте, чи відгукується вам. Аспект опозиції на вісі знаків Близнюки-Стрілець дає нам підсказки щодо сприйняття і передачі знань. Обидва знаки про навчання, але Близнюки більше про накопичення інформації, про швидкість, багато розмов, знайомства, увагу до кожної деталі. А от Стрілець – це більше про заглиблення в науку, розширення світогляду через подорожі, пізнання світу, про філософію і, що дуже важливо, про передачу знань та досвіду іншим. Насправді, обидві ці стратегії доповнюють одне одну і не є такими вже протилежними. Можна досягнути балансу і від учня, Близнюки, перейти до вчителя, Стрілець. В карті повні біля сонця ми бачимо скупчення ще інших точок, і всі вони в кінці знаку Тельця. Це Венера, планета кохання, гармонії, фінансів, Юпітер, важливий учасник повні, і ми ще окремо про нього поговоримо.
Білий місяць – це янгол-охоронець, на якого ми зможемо покластися, та Уран – планета реформ, незалежності і прогресу. Так як всі ці точки в з'єднанні з Сонцем, то вони автоматично посилюють напружену опозицію з місяцем. До емоційної напруги та внутрішніх конфліктів між власним «я» та підсвідомістю додаються жалість до себе і лінь, надмірне потурання власним слабкостям, висока чутливість, марнотратність, імпульсивність, фанатичність, зміна настрою, моральні конфлікти, а також сумніви у власній інтуїції та вірі. Та вибір у нас з вами завжди є, і знаючи про напружені аспекти в гороскопі, ми можемо свідомо змінювати ситуацію на краще своїми діями та духовною роботою. Бачимо також зв'язок з чорним місяцем у вигляді гармонійного аспекту тригон. Чорний місяць – точка, що протиставлена білому місяцю і характеризує наші страхи, сумніви. Через сприятливий аспект вона може підштовхнути нас до ще більшої духовної роботи на благо людства. Тому так важливо буде приєднатися до загальної медитації. Є в карті повні сильний сприятливий аспект секстиль Сонця і компанії з Нептуном. І це вказує на зростання нашої духовної свідомості. Обов'язкова благодійність, робіть добро, і воно помножиться та пошириться. Як би це банально не звучало, але саме так даний аспект і читається. Найсильнішим тут є секстиль саме Юпітера з Нептуном. Точним він буде в ніч з двадцять третього на двадцять четверте травня, а період дії з вісімнадцятого по тридцяте травня. Цей період сприятливий для творчості і навчання, і саме в цей час Всесвіт нагородить тих, хто був щедрим та добрим. Юпітер – це найбільша планета Сонячної системи. В астрології вважається планетою великого щастя. Вона керує знаком Стрільця, а нагадаю, що місяць повні саме в Стрільці. Також є планетою дня тижня четвер, і наша повня якраз буде в четвер. Можна спокійно стверджувати, що повня травня є юпітеріанською. І є ще одна знакова подія, що стосується саме Юпітера. В карті повні він в тридцятому градусі Тельця, отже закінчує транзит цим земним практичним знаком і готується до переходу в повітряні близнюки. Другий знак, що фігурує в карті повні. Це подія значимістю навіть не місяця, а цілого року. Перехід Юпітера в Близнюки відбудеться вже двадцять шостого травня і затримається він в цьому знаку до дев'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це підштовхне нас до навчання. Вчитися будуть всі і всьому. Буде ще більше різноманітних курсів, і попит на них не вщухатиме. Як ніколи важливим стане інтелектуальний розвиток. Підвищення кваліфікації, зміна профілю, друга вища, вивчення іноземних мов – все це стане як ніколи актуальним.
А інформаційних каналів стане так багато, що нам необхідно буде навчитися в них розбиратися і відрізняти правдиву інформацію від фейкової. Збільшиться кількість поїздок у зв'язку з обміном досвідом, а також з'явиться багато нових транспортних маршрутів. Люди більше будуть спілкуватися одне з одним. Навіть самітники прагнутимуть виходити в люди. У зв'язку з таким чудовим знаком для навчання ми запрошуємо всіх бажаючих вступити до нашої школи астрології на базовий курс для новачків. Зараз є можливість навчатися онлайн по відеоурокам Олени Осипенко. Навчання проходитиме у власному темпі, близько за сім-десять місяців. І навчатися можна з будь-якої точки світу, де є інтернет, і це дуже зручно. А хто фанат очного навчання, то такий формат стартує на початку жовтня. Деталі за номерами на екрані. Також можете писати питання, відповім вам. Я одна з кураторів навчання. Приєднуйтеся, запрошуємо всіх, хто хоче ретельніше досліджувати астрологію та краще пізнати себе і рідних, чи може навіть зайнятися астрологією професійно. Астрологічні особливості всього року ви знайдете в календарі Олени Осипенко та Юрія Боянова. Автори врахували все, нам лишається тільки відкрити і планувати нашу діяльність відповідно космічному ритму. Електронна версія календаря доступна на будь-якому гаджеті за посиланням, яке лишаю в описі. В такій веб-версії доступні фільтри для різних справ – краси, лікування зубів, ділової активності. Це дуже зручно. Тут враховані загальні показники без особистих. А якщо вам потрібна допомога підібрати вдалу дату для важливих життєвих подій, наприклад, весілля, пишіть мені в інстаграм. Друзі, я вам дякую за перегляд і підтримку нашого каналу. Будь ласка, не втрачайте віру в нашу країну. Шлях до перемоги складний, та ми маємо бути сильними і підтримувати наших воїнів світла та добра. Слава Україні!